В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні в цю святу неділю ми з вами разом правимо Божественну архірейську літургію, яка приурочена сьогодні з одного боку це відданню свята, воздвиження чесного і животворчого Хреста Спасителя нашого Ісуса Христа. Але для нашої парафії це ще особливий день, бо у відповідності до рішення Єпархіального собору Мукачівсько-Карпатської єпархії Православної церкви, саме сьогодні ми з вами і вшановуємо ікону Лазещинської Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вже це свято проводимо тоді, коли закінчена робота над написанням самої ікони, як оригіналу, яка вже знаходиться тут у нашому храмі, і вже з цього періоду буде тою, до якої ми будемо молитися, прикладатися, надіятися, звертаючися в своїх молитвах до Пресвятої Богородиці, щоб вона заступилась за наш боголюбивий український народ, наше славне українське героїчне військо, за нашу помісну автокефальну православну церкву України перед своїм Сином, Спасителем нашим Ісусом Христом. Шанування Пресвятої Богородиці самих давніх часів і до наших днів є величним відчуттям і святкуванням у нашого народу. Ми звертаємося до Пресвятої Богородиці як до святої, як до Матері Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми звертаємося до неї у духовному розумінні як до Матері всіх матерів. На її земну долю випала унікальна доля. З одного боку, вона смиренно прийняла волю Отця нашого Небесного, отримавши звістку про те, що саме через неї, через її чрево, у світ прийде, народиться Боголюдина заради спасіння всіх людей від недобрих справ і заради збереження життя вічного для наших безсмертних душ.
Будучи молодою, вродливою дівчиною, будучи віруючою, вона смиренно прийняла це Боже откровення і виконала так, як їй було сказано. На її долю в подальшому випадуть радості материнства. Це коли вона на своїх руках буде носити своє дитя, хоча є дитя Боголюдини, але для неї її сина, яка буде прижимати його, притулювати до своїх грудей, у перший період даючи своє молоко, щоб він міг жити і розвиватися. Вона буде радуватися кожному зойку, кожному сміху, кожному моменту протягнутих до неї маленьких рук, радуватися за свою дитину і вірити в те, що вона, як Боже послання, буде щаслива у земному житті. Вона робила все для того, щоб ця дитинка росла щасливою, радісною, здоровою, щоб вона укріплювалася, щоб вона готувалася в подальшому до дорослого життя в навколишньому світі. І, напевно, в той період, доки це дитя підростало, у її материнському розуму, серці і душі не було бачення того, що буде чекати на цього мого чоловіка у земному житті від злого світу, заради якого спасіння він прийшов у цей земний шлях. Вона буде чути в подальшому і його проповіді. Вона буде свідком того, як він буде являти божественні чудеса, численність яких є велика і про які ми читаємо в Святому Євангелії. Вона сприйме і врозуміє, яку місію він виконує, і усвідомить, що вона є матір'ю не просто людини, яку народила і виросла, а саме є матір'ю Боголюдини, яка явилася у цей світ заради виконання волі Отця Небесного для примирення людства з Ним, заради спасіння людей від смерті, диявола і його негідних справ, і заради спасіння безсмертних людських душ для життя вічного.
Вона буде бачити перших і послідуючих учнів, які надалі стануть апостолами. Вона буде бачити, як вони будуть йти за ним, увірувавши, проповідуючи Його Слово і надіючись на нього. Вона пережиє і той момент великої зради, коли один із учнів відвернеться від Спасителя і видасть його для пізнання тим катам, які прийдуть, щоб далі виконати свою чорну справу над Боголюдиною. Напевно, найважчим те, що випало у період її земного життя, для неї буде довідатись про той несправедливий суд, який створить влада над Спасителем. Для неї буде надзвичайно важко розуміти те, що в числі тих наклепників і тих, які будуть штовхати Спасителя на хрест розп'яття, будуть численні ті, які проповідують ніби Слово Боже, равини, які поставили собі за мету знищити Спасителя. І вона ніяк не буде могти урозуміти, як це ті, які несуть істину, Слово Боже, проповідують серед людей святу Біблію, можуть свідчити лукаво і неправдиво і тим самим підбурити віруючий народ проти того, який прийшов спасти світ. Але це буде. Її материнське серце обливалося кров'ю, душа розривалася. Сльози, напевно, заливали очі, коли вона бачила той великий глум, який робився над тим, хто був праведником у цьому світі. Вона, можливо, десь надіялась на те, що, можливо, офіційна імперська державна влада уникне в суд і не допустить глуму, наруги і несправедливого рішення щодо її сина, а для нас Боголюдини і Спасителя нашого Ісуса Христа. В деяких моментах, якщо дивитися, і прокуратор Юдеї, яким був Пілат від Римської імперії, бачив, що в цій справі щось не так, що лукавять, лукавять ті, які прикриваються нібито Словом Божим і носять на собі одежі першосвященників єврейських.
І він, користуючись тим, що це було напередодні ідущої далі Пасхи, запропонував народу, що виберіть, кого ви хочете залишити в живих. Варнаву, який був розбійником, чи цього невинного, який тут перед вами, який учив вас одному: любіть ближніх своїх, як самого себе. І він надіявся, що народ скаже невинного. Але підбитий брехнею, лукавими проповідниками, першосвященниками, які переступили заповіду Божу, що священник не має права обманювати і брехати, брехали й підбили той народ, щоб він кричав, що лишити в живих Варнаву, а значить розіп'яти Спасителя. Історія свідчить свідчить про те, що Пілат з важким серцем приймав це рішення, але він діяв в рамках того суворого закону, який не давав йому піти проти рішень тих, які ухвалювалися провідниками того народу юдейського, серед яких він здійснював імперську владу. Тож, слідуючи велике випробування, яке, напевно, чуть не розірвало і серце, і душу, і розум Пресвятої Богородиці, це було те, коли рідна мати бачила ведучого через толпу, яка сміялася, плювалася, її невинного сина на Голгофу до хреста розп'яття. Вона бачила цю кару. Вона бачила, як на тому хресті він був розп'ятий і живий у своєму земному тілі. Вона бачила, як з нього зійде Святий Дух, звертаючися до Отця Небесного, сказавши, що відбулося. І як мати, незрозуміло якими силами витримала це все, як мати дочекається моменту, коли тіло земне Спасителя, бо як Бог він був нетлінний, не розп'ятий, не осяжний, буде знято з того хреста, помито, накрито і поховано.
Але вона пам'ятала його слова про те, що він говорив, що має відбутись те, що має, і в третій день я явлю вам чергове чудо, і я воскресну у яві і покажу вам, що те, що я вам проповідував, і віра ваша не є даремною. Переживши ті страшні дні, не вірячи, напевно, десь, але дуже сподіваючись і все-таки вірячи словам свого сина, вона разом з іншими послідовниками дочекається того, що настане день Воскресіння. І Спаситель наш Ісус Христос, Боголюдина, її Син, знову явиться у сущому тілі, живим і неушкодженим, і підтвердить правоту своїх слів і тої віри, яку він проповідував серед народу свого, несучи слово істини Отця нашого Небесного. Наші українські матері є прообразами Пресвятої Богородиці. Саме українські матері через благословення Боже, через сімейне кохання приводять через свою утробу у світ своїх діточок, продовження нашого роду, про що пише Свята Біблія. Саме вони плекають їх, виховують, виводять у люди разом з своїм чоловіком, іншими родичами і живуть завжди в надії на те, що діти їхні будуть щасливі, а ще моляться за те, щоб вони були ще щасливіші за самих матерів і батьків. Але дьявол ніяк не може заспокоїтися з тим, що людство викуплене від гріха. Воно, він ніяк не може заспокоїтися з тим, що проповідувана Спасителем любов панує серед людей, і він сіє зло, ненависть, воїни, наругу. І так як у різні часи, віки попередні, за різних воїн і окупації України, так і сьогодні, особливо у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять п'ятому році, українські матері розриваються своїм серцем, душою і розумом, коли бачать, що на Голгофу війни заради спасіння українського народу, держави України, української церкви, а значить і тебе, мамо, і тату, і всього українського народу і роду, Ідуть народжені вами сини і дочки. Як цим матерям у ці дні важко. Напевно, так, як було важко і Пресвятій Богородиці, коли вона ту наругу дивилася і розп'яття над своїм сином, а нашим Спасителем. Кожна з наших українських матерів сьогодні живе з тою самою надією і вірою, що настане той третій день, і розп'ятий її син чи дочка воскреснуть і прийдуть. Ці наші українські матері, найкращі сини і дочки, яких сьогодні на фронті боронять нас усіх, щоденно моляться, плачуть, надіються і чекають того дня, коли настане та довгоочікувана дата миру. І вони вірять у те, що у двері постукають чи подзвонять, і на порозі вернеться син, дочка, чоловік, дружина, внук, внучка, правнук, правнучка. І вони будуть самими щасливими матерями у світі у той момент, який ще має настати. Але є й страшний момент, той, який пережила Богородиця біля Хреста розп'яття. Це ті, які на сьогоднішній день разом зі своєю родиною опустили у землю труну своїми дітьми, нашими захисниками, для яких перед очима вийшла чорна така смуга, і вони живуть у великому горі, у сльозах, у спогадах, але мають жити і в надії, і в вірі. Для багатьох наших українських матерів ні сьогодні, ні, на жаль, завтра, коли рано чи пізно ця клята війна зупиниться і зникне, і настане мир, у двері ніхто з тих, кого вони чекають, не постукає і не подзвонить. Пам'ятаємо про це. Тож, коли у тому чи іншому храмі, а біля цієї, наприклад, ікони Пресвятої Богородиці Лазещинської, будемо молитися за мир, щастя на нашій землі, за наших рідних, близьких, живих, піднесімо молитви і за тих матерів, які до кінця свого вже земного життя будуть оплакувати розп'ятих своїх дітей. У війні неправди, наруги, зла, але заради істини, свободи, незалежності своєї держави і свободи своїх рідних і близьких.
Тож сьогодні, коли ми з вами прославляємо, вшановуючи ікону Лазещинської Пресвятої Богородиці, яка війде тепер у сонм багатьох ікон, які носять Богородичний відтінок, маємо ще усвідомити і слідуючи, що, слідуючи, що ця ікона, яка дійшла до нас і збереглася через більше, ніж двісті років, завдячуючи одній із сімей ваших односельчан, які її зберігали в каплиці, передавали з покоління в покоління і так далі, то сьогодні Пресвята Богородиця через ці відкриті двері храму війшла сюди, щоби сказати нам: я з вами. Так як я завжди була з боголюбивим українським народом, українським військом, так як я своїм омофором і сьогодні намагаюся накрити Україну від того чорного московського, чорного зла московського. І я тут з вами, щоб, дивлячись на цю ікону, ви могли легше зі мною спілкуватися, посилаючи до мене молитви, а я невидимо тут буду перебувати серед вас і молити свого Сина, Спасителя нашого Ісуса Христа, за те, щоб в нас все було добре. Тож вітаю вас всіх сьогоднішніми такими важливими подіями в нашому житті. Закликаю на вас всіх Боже благословення, закликаю Боже благословення на весь наш боголюбивий український народ, славне героїчне українське військо, нашу помісну автокефальну православну церкву України, на наших усіх українських матерів. Нехай вас всіх береже Господь Бог на многі блага літа, а ми в молитві, вірі, взаємопідтримці, взаємоповазі і взаємолюбові, як учив нас Спаситель наш Ісус Христос, будемо й далі жити, розбудовувати свою державу, по заповідях Божих продовжувати людський рід. І ті, які будуть уже від українських матерів сьогоднішніх і завтрашніх, які підростуть, народжуватися сини і дочки українського народу, і будуть народжуватися за тих, які вже не повернувшися з фронту, не зможуть продовжити наступні покоління своїх, свого роду.
Хай живуть на радість і щастя, пам'ятаючи і про подвиг тих, ціною яких ця свобода для нас збережена і куплена, а пам'ятаючи про них, пам'ятати про той великий подвиг, який ми сприймаємо як люди, як віруючі, який явив нам Спаситель наш Ісус Христос, зійшовши на Голгофу і розп'яття заради спасіння наших душ і дарування нам життя вічного, під молитви і надії і любов Пресвятої Богородиці.